Не будеш ти досягати других людей, якщо ти поперек. Бо поперек розрушає єдність. Нема єдності. Не... Ти просто ходиш в церкву, ти просто ставиш свічку, якщо ти не досягаєш єдності. Щоб вижити як християнину в гнітючих обставинах, нам потрібно докласти всіх зусиль, щоб зберігати єдність. Ми вже досягали її. Хтось забув про неї, для когось вже стало неважливо. Почни досягати зусиль. Павло пише всіх зусиль, щоб зберегти те, що є. Будьмо добріші один до одного. <laughs> Добріші, бо ми такі самі. Бог так само нас любить другого, такий, що в носі ковиряється, а ти не ковиряєшся. Ну, любить людина, то що? Будьмо добріші один до одного.